Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, на своїй ділянці робимо висадку нашого кавуна. Що ж, робимо закваску нашої розсади. Зараз будемо робити висадку. Ось помістили таку тачку, змочуємо кореневою. Що ж ми туди додавали? Дивіться, додавали ми туди топсин, це від грибкових. Далі давали актару, це від шкідників, від хруща і так далі. І також давали такий файтера для кореневого живлення. Це переважає фосфор, ну і плюс кальцій, магній і так далі. Робимо закваску, нашу кореневу проливаємо і будемо їхати на поле висаджувати. Ось дивіться, у нас сорт талісман. На даний час висаджуємо. Ось така у нас розсада сорту талісман. Гарненька розсада. Далі у нас є сорт продюсер. Талісман — це гібрид, а це у нас сорт продюсер. Оце продюсер ми маємо в продажі. Так що кому буде потрібно, звертайтеся, у нас залишиться ця розсада. Вона вже проситься висадки. Ось як бачите, у нас залишиться дуже багато її. Можемо продати. Ось так. Зараз покажу вам, як ми робимо отвори в плівці. Бачите, ось так. Поробили отвори під конусом. У нас там є така приспособа. Сьогодні зранку ми зробили її, бо минулого року крошки була закоротка і прийшлось крошки ямочку ще глибшу робити. Так ми сьогодні зробили вже, бачите, чуть довшу цю частину. І такий маркер 50 см. Зараз покажу, як ми робимо. Ось так. У нас є лунка, да? Маркер позначили і пішли собі. Старатися так, щоб не попасти в капельну стрічку. Ось таким способом нехитрим ми виконуємо отвори під наші кавуни.
Будемо висаджувати, скільки сьогодні встигнемо, скільки висадимо.
Так, робимо висадку наших кавунів. На даний час це у нас сорт Лузітана. Розсада у нас оброблена як по листові, так і корінь. Ось така коренева система нашої розсади. Це у нас сорт Лузітана. Маємо понад 10 сортів.
Так що, друзі, давайте підписуйтесь на наш канал і слідкуйте, як ми вирощуємо таку культуру, як кавун. Ми розповідаємо усе повністю від висадки, від підготовки до обробки і підживки і до збору врожаю. Кому, друзі, цікаво, підписуйтесь, не забудьте поставити лайк, щоб наше відео трошки набирало переглядів. І всім дякую.